Полтавщина – одна з 21 області країни, у якій реалізується проєкт, метою якого є спрощення доступу населення до урядових служб за допомогою всесвітньої мережі. Він отримав назву «Публічні бібліотеки. Мости до електронного урядування». У нашій області його впроваджують обласна бібліотека імені Котляревського та аналітичний центр «Бюро економічних та соціальних досліджень». Представників управління юстиції, пенсійного фонду, реєстраційної та інших служб запросили на круглий стіл. Вони продемонстрували, які саме послуги для населення доступні на їх офіційних сайтах.
Саме цей проєкт, мабуть, теж буде направлений на те, щоб саме кожна окремо взята людина щось собі, якусь проблему, якесь питання вирішила за допомогою цих послуг.
Сьогодні в інтернеті можна дізнатися, чи правильно оформлена у земельному кадастрі ваша ділянка, або підрахувати свій пенсійний стаж та розмір допомоги. Організатори проекту говорять, людям із віддалених куточків Полтавщини не доведеться їхати до обласного центру, щоб записатися на прийом або отримати потрібну інформацію. Як це робити на відстані у сотні кілометрів, громадян навчать працівники бібліотек, а вони, у свою чергу, пройдуть спеціальні курси.
Буде навчено 82 бібліотекарі області з модернізованих бібліотек, які є. І також будемо навчати громадськість, як користуватися конкретно тою чи іншою послугою. Їх зараз дуже багато, але все-таки я вважаю, що певний професійний підхід він необхідний.
Проект «Мости до електронного урядування» розрахований на 5 місяців. Навчання триватиме протягом цього періоду.